Привіт, друзі! Сьогодні покажу, що знайшов з металошукачем у місцях, де селились за часів Османської імперії. Дуже сильно полюбляли османи носити на пальцях перстні, тому такі знахідки трапляються часто. Тогочасні монети. Зазвичай це акче або мангіри. Бувають як з міді, так і зі срібла. Мої срібні, але треба чистити. Неймовірне щастя було знайти цілесеньку трубку для тютюну. Це візуальна знахідка. Матеріал — біла глина. Вістря від стріли. Це не османи, а народність, що жила тут задовго до них. Гудзики, гірки — це найпоширеніша знахідка на османських поселеннях. Ну а це вже ювелірка, або сережка, або кулончик. Виконана дуже гарно. Всередині блискучий камінчик, можливо, з морської мушлі. Маленька вагова гірка використовувалась при купівлі або продажу різноманітних товарів. Елемент поясу або ременя. Цілесенький. Після чистки з'ясувалось, що з позолотою. Поясний зачеп для ножа або ж для колчана.